Шановні пани і пани, колеги-адвокати, розпочався конкурс на здобуття статусу судді Верховного суду. Я всіх вас запрошую прийняти участь у цьому конкурсі. Запрошую до цієї процедури тих, хто має стаж понад десять років захисту інтересів осіб в судах, має достатньо навиків, можливостей і власного переконання, що він може бути корисним людям. Пам'ятаємо про те, що адвокат завжди була вінцем юридичної вільної професії. Ми всі прекрасно, маючи досвід, усвідомлюємо те, які недоліки, які процесуальні порушення на тій чи іншій стадії допускалися. І ми маємо можливість свої знання і навики застосувати на практиці. У даний час це, можливо, єдина нагода кваліфікованим, порядним і мудрим адвокатам здобути статус судді Верховного суду. Поряд з тим, запрошую прийняти участь тільки тих, хто вважає, що він спроможний виконувати важливу функцію в суді, хто готовий взяти на себе відповідальність за законність прийнятого рішення, можливість працювати у команді суддів, здатність своїми доводами переконати колег у судовій палаті чи у судовій колегії, де вони будуть працювати, можливість знайти компроміс при прийнятті того чи іншого законного та процесуального рішення. Прошу вас всіх, зголосіться, зверніться і прийміть активну участь в конкурсі. Країна від вас чекає нормальних людських знань, які можуть бути використані на благо країни, держави, і держава не відступиться від вас. В такий спосіб ми маємо підняти авторитет судової влади, довіру до суспільства. Будьмо мудрими, кваліфікованими, справедливими. Прошу всіх до роботи.